Привіт! Я сьогодні приготую торт для друзів. Запрошую подивитися це відео. Я зараз готую желейний корж, е, тому що він буде застигати найдовше. Мені потрібно помити полуницю. Е, Нам спочатку треба почистити полуницю. Е, Нам, прибли... Нам приблизно треба більше, трошечки більше половини. Мені я вже маю інгредієнти. Це три столові ложки цукру, е, це одна пачка, двадцять п'ять грам желатину, сто мілілітрів води і сімсот грам полуниці. Спочатку мені треба потовкти полуницю. Так, далі мені треба насипати цукру. Тепер я цукор перемішую з цим, з полуницею. Якщо, якщо полуниця прям дуже соковиста, що ви бачите, що рідини більше не треба, то можете не додавати воду. К- да- Далі додаємо желатин. І зараз ретельно перемішуємо. Ставимо на газ. І, до речі, треба так помішувати ретельно, не доводячи до кипіння. Ставлю приблизно на трійку. Ще для аромату можемо додати ванільний цукор. І поки готується корж желейний, я розкажу історію цього торта. Його назва номер двадцять вісім. Я його так назвав, тому що, е, тому що тоді я його перший раз приготував двадцять восьмого травня, на татин день народження. Е, я зараз беру формочку, бажано таким самим діаметром, як буде ви готувати е, е, ну, шоколадний корж. Це у мене діаметр двадцять п'ять сантиметрів. Е, Треба, я би поставив в холодильник, але треба почекати, поки воно остине, бо гаряче або тепло в холодильник ставити не можна. Я розбив чотири яйця у миску, не відділяючи білок від жовтка. Зараз мені треба збивати. Зараз я буду збивати це все.
Зараз у мене тут воно вже спінилося, мені треба додати цукру. У мене сто двадцять грам. Е, зараз я додаю до муки какао і розпушувач. Муки у мене е, вісімдесят п'ять, какао тридцять п'ять, а розпушувач ще одна чайна ложка. Е, зараз я додаю до тіста, яке я, яке я збив, треба, щоб воно було таке пухнасте, е, какао і ну, муку, какао. Але я вже міксер виключив. Зараз я включаю духовку. Я включаю наверх і низ режим. І ставлю приблизно сто вісімдесят градусів. Тепер я мішаю. Я міксером вже не можна, тому що впаде тісто. Треба лопаткою робити. У мене така силіконова. Часом буває під низом дуже багато. У мене одного разу був торт з грудками вийшов, тому треба під низ дивитися. Я вже майже, е, е, ну, я вже доробив. Духовка вже майже нагрілася. Ну, не майже. Мені зараз треба перелити у формочку. Е, але мені потрібно ще одну, е, ще один такий самий корж. Я його приготую. Як е, можете, якщо у вас є така сама формочка з таким самим діаметром, можете готувати два за раз. Якщо немає, то е, готуйте в одній тій самій. Я вже доробив другий, друге тісто на корж, я його також заливаю. Тепер я запихаю в духовку. Поки готуються наші коржі, ми приготуємо крем. Я взяв п'ятсот, п'ятсот мілілітрів е, як це, вершків, тридцять три, від тридцяти до тридцяти шести відсотків можна, е, е, вісімдесят грам цукру і десять грам ванільного цукру. Я зараз це все буду змішувати. Починаємо збивати, але без цукру і ванільного. Чекаємо так само, як наші яйця. Чекаємо, поки воно спіниться, і додаємо вже цукор і ванільний цукор. Я вже доробив майже, ну я вже доробив крем, він повинен бути такий, як сметана. На, на ньому повинні взятися сліди від вінчиків, отакі приблизно. Е, за, і зараз я вже буду витягати коржі. Я, я відкриваю, головне не обпектися. По вигляду здається, що вони готові, але зараз ми їх ще перевіримо на спасці.
Е, якщо на шпажці немає м, бруду, ну, е, залишки від тіста, це означає, що воно готове. Я зараз натру шоколад. Мені п'ятдесят грам приблизно потрібно на цей торт. Я вже доробив всі коржі і всі інгредієнти. Спочатку візьміть для перемащування найнещасніший, тобто той, який у вас не дуже получився, або найнижчий. У мене цей в даному випадку не дуже получився. Я зараз беру приблизно четвертину крему всього. Приблизно скільки. Крем ставлю і розмащую. Крем можна не жалкувати. Я вже дав крему, зараз беру желейний корж. І я вже поставив желейний корж, зараз ще раз перемащуємо. Ставимо ще крем. Половину приблизно того, що залишилося. Ну, трошки менше половинки. У мене приблизно скільки. І розмащуємо. Я перемащую вже останнє. Можете майже весь, що трошки треба на боки залишити.
Зараз тільки карабушку помогти десь запхала.
Не було, не було зверху посипати.
Не пам'ятаю, яка
<laughs>